Всім привіт! Для приготування масла замочуємо кешю на декілька годин, потім зливаємо воду, додаємо пів чайної ложки солі, столову ложку лимонного соку або яблучного оцету і 100 мл холодної кип'яченої води. Потім перебиваємо все блендером, додаємо 200 мл розтопленої кокосової олії і добиваємо до однорідності. Дивіться, яке гарне шовкове масло виходить. Дуже класна текстура. Масло дуже ніжне і смачне. Потім переливаємо в форму, в якій ви будете охолоджувати і зберігати ваше масло. І ставите в холодильник, не в морозильну камеру, а саме в холодильник на декілька годин. Потім дістаємо і можемо смакувати. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду дуже вдячна, якщо спробуєте і напишете, як вам.